Добрий день. Раби і зброд нам не рідня, народ. До вас звертаюсь я. Громада є сім'я моя. Літопис дій єднає нас, громадократія наш час. Пропонуємо прийняти участь у першому референдумі згідно 72 статті Конституції України, але з відкритим голосуванням. Друга вимога. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави Україна невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Референдум – це наша єдина законна можливість публічно зібратися в народ і змусити державу виконати Конституцію. Голосуй своїм внеском, заяви своє «так» в підтримку народних вимог. Залиши в історії України свою свідому дію в літописі українського народу. Час діяти прийшов.